Сторінка двісті двадцять сім, параграф тридцять дев'ять. Тектонічна будова, рельєф, корисні копалини. Євразія – результат поєднання декількох літосферних плит. На відміну від інших материків, основу Євразії складають декілька давніх платформ, сполучених між собою областями складчатості різного віку. Образно кажучи, Євразія складається з кількох давніх континентів, з'єднаних в одне ціле. Давні платформи – Східноєвропейська, Сибірська, Китайська – разом із Північною Америкою формували єдиний материк – Лавразію. До них пізніше приєдналися Аравійська й Індостанська платформи, уламки давньої Гондвани. На карті тектонічної будови, малюнок один, видно, що Євразія займає не тільки всю Євразійську літосферну плиту, але й частину індоавстралійської та африкано-аравійської. Уздовж лінії їхнього зіткнення земна кора зім'ята у складки. Там в альпійську епоху утворився Альпійсько-гімалайський складчастий пояс. Тому гори, що виникли в цьому поясі, розташовуються не на окраїнах уздовж узбережжя, як на інших материках, а у внутрішніх і південних частинах Євразії. Уздовж східного узбережжя материка на стику з Тихоокеанською літосферною плитою простягнувся ще один пояс альпійської складчатості – Тихоокеанський. В областях складчатості тривають активні тектонічні процеси. У зв'язку із цим у таких місцях спостерігаються висока сейсмічність і вулканізм. Найбільшими діючими вулканами в Європі в межах Середземноморського сейсмічного поясу є Етна і Везувій. Діючі вулкани Азії – Ключевська сопка, Фудзіяма та інші – належать до Тихоокеанського сейсмічного поясу. Серед діючих вулканів Ісландії найвідомішим є Гекла. Сучасні технології допомагають зазирнути в різні, навіть найвіддаленіші куточки світу. Більшість вулканів можна побачити на власні очі в режимі реального часу завдяки веб-камерам. Для цього потрібно в рядку пошуку браузера написати, наприклад, «Фудзіяма веб-камера» і можете розпочати власні спостереження. Рельєф Євразії. Нові рекорди. Євразія має найбільш складний та різноманітний рельєф порівняно з іншими материками. Це єдиний материк, де гірські вершини здіймаються на висоту понад сім тисяч метрів над рівнем моря, а чотирнадцять із них навіть перевищують позначку вісім тисяч метрів. Тут розташовані найвищі гори світу Гімалаї й найбільше за площею та найвище нагір'я світу – Тибет. У Євразії є й найглибша западина суходолу. Береги Мертвого моря лежать на триста дев'яносто п'ять метрів нижче рівня моря.
Величезні рівнини тягнуться на тисячі кілометрів, їх набагато більше, ніж на інших материках. Ви вже знаєте, що пояснити розташування основних форм рельєфу материка вам допоможе зіставлення фізичної карти Євразії та карти будови земної кори. На сході Європи на одноіменній платформі сформувалася східноєвропейська рівнина. Її краєвиди вам відомі, бо більшість території нашої країни розташована в її межах. Давнім азійським платформам відповідають Середньосибірське плоскогір'я, Велика Китайська рівнина, плоскогір'я Декан, рівнини Аравійського півострова. Молодим платформам Західносибірській і Туранській, що тривалий час були вкриті водами морів, відповідають одноіменні низовини. Великі простори материка належать до складчастих споруд палеозойського віку. У цей період триста — вісімсот мільйонів років тому утворилися Скандинавські та Уральські гори, хребти Тянь-Шаню. В областях сучасної альпійської складчатості утворилися гігантські гірські системи. У межах альпійсько-гімалайського складчастого поясу простягнулися гірські споруди Піренеї, малюнок два, Альпи, Апеннінські та Балканські гори, Карпати, малюнок три, Кримські гори, Кавказ, Памір, Гімалаї. У середній частині Гімалаїв височіє найвища точка нашої планети, її висотний полюс – гора Джомолунгма вісім тисяч вісімсот сорок вісім метрів. Тихоокеанський пояс простягається від Камчатки до Зондських островів у вигляді гігантських острівних дуг із сотнями вулканічних вершин. Поряд із ними розташовані найглибші океанічні жолоби – Маріанський, Філіппінський, Курило-Камчатський. За особливостями рельєфу європейська і азійська частини материка мають низку розбіжностей – малюнки чотири п'ять. У формуванні рельєфу Євразії, як і Північної Америки, значну роль відіграють зовнішні процеси. На півночі материка багато льодовикових форм рельєфу, що утворилися в період давнього зледеніння. У внутрішніх пустельних районах материка панує вітер. Він будує еолові міста, створює та рухає бархани й дюни в піщаних пустелях. Текучі води вирізають на земній поверхні візерунок із річкових долин, ярів, балок тощо. Найбільша у світі комора корисних копалин. У Євразії зосереджена значна частина світових запасів паливних корисних копалин. Родовища нафти розташовані в зниженнях давнього фундаменту, у передгірних западинах, на окраїнах платформ, на шельфі морів.
Найбільші запаси нафти є на Аравійському півострові, у районі Перської затоки, у Західному Сибіру, на Східноєвропейській рівнині, на шельфі Північного моря. Природний газ добувають на Східноєвропейській і Західносибірській рівнинах, Туранській низовині і з дна Північного моря. Великі вугільні басейни розташовані в осадовому чохлі Східноєвропейської, Індостанської, Китайсько-Корейської та Південно-Китайської платформ. Із виходами на поверхню магматичних і метаморфічних порід у виступах фундаменту платформи та в горах пов'язані потужні родовища корисних копалин. Багаті родовища залізних і марганцевих руд залягають у надрах Східноєвропейської рівнини, Уральських гір, Скандинавського півострова, Індостану. Уздовж усієї східної окраїни материка тягнеться пояс гірських систем, надра яких багаті на родовища олова й вольфраму. У породах докембрійського фундаменту давніх платформ є золото, срібло, платина. Винятково багата Євразія й на нерудні корисні копалини. Дивовижні сині сапфіри і яскраво-червоні рубіни добувають на півострові Індостан та острові Шрі-Ланка. У давньому фундаменті Сибірської платформи виявлена магматична порода кімберліт, яка містить алмази. Мої нотатки. Основу материка складають декілька давніх та молодих платформ, з'єднаних між собою областями складчатості. Рельєф материка дуже різноманітний. Його європейська частина більш рівнинна, ніж азійська. Євразія багата на різні види корисних копалин, серед яких найбільше значення мають нафта, кам'яне вугілля та різноманітні руди.